Динамо завершує рік перемогою та впевненим лідерством у чемпіонаті. У Києві вже починають сміятися над найближчими переслідувачами. Відомо, куди зник Мудрик, а також Рома, яка розчарувалася у Артемові Довбику. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож саме про них і поговоримо. А перед тим, як розпочати, ми звично попросимо вас підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо сьогодні із чемпіонату України, адже до кінця дограли 17-й тур, і у завершальному матчі цього року зустрічалися «Динамо» і «Верес». Долю протистояння вирішив єдиний точний удар, який на 23-й хвилині провів Владислав Ванат. До кінця гри рівняни кілька разів небезпечно підходили до воріт київського клубу, однак зрівняти рахунок так і не змогли. Таким чином, на зимову перерву «Динамо» йде у статусі проміжного чемпіона, і їх відрив від головного конкурента, від донецького «Шахтаря», складає наразі 10 очок. Олександрію вони випереджають на 5 пунктів, щоправда, «Шахтар» має досі недограний матч проти Кривбасу, його мають все ж таки довести до кінця навесні наступного року. Ну і вболівальники київської команди не можуть не радіти та заодно не підколювати своїх одвічних конкурентів. Вони відмічають, що у Києві, як на 16 грудня, доволі дивне потепління, очевидно маючи на увазі плюс 10 очок перед «Шахтарем». Після гри головний тренер киян Олександр Шовковський сказав: «Дуже важлива для нас перемога, тим паче зважаючи на результати наших переслідувачів, тому ми налаштовували команду, просили уникнути таких помилок, яких припустилися наші переслідувачі». Зауважимо, що свій наступний матч «Динамо» зіграє 21 січня, тоді їм буде протистояти «Галатасарай». Давайте зараз у коментарях напишемо свій прогноз, хто ж все ж таки стане чемпіоном України. Друзі, а на цьому етапі ми хочемо попросити вас про підписку на наш канал, адже понад 85% глядачів переглядають наші відео, але не підписуються, і від цього нам дуже сумно. Давайте виправляти цю ситуацію, дякуємо і поїхали далі. Ну а зараз ненадовго летимо до Франції, де вже у середу проведуть центральний поєдинок між Монако та ПСЖ. Як покаже себе амбіційний клуб із Монако на фоні гранду із Парижу? Для того, щоб зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як ми пошукали і знайшли, і наш прогноз ви зараз бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за QR-кодом в куточку екрану, на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а далі на кілька хвилин повернемося до вчорашнього поєдинку між Шахтарем та Поліссям та поговоримо про його наслідки для історії українського футболу. Так, житомирська команда встановила рекорд чемпіонатів України, адже стала наразі єдиним клубом, який у 4 поспіль поєдинках не пропускає від Шахтаря. Більше того, гірники ні разу за 4 зустрічі не зуміли перемогти Полісся.
Лише одного разу вони зіграли в нічию і тричі програли. Вперше між собою ці клуби грали у листопаді 23-го, тоді завершили із рахунком 0-0. Після цього Полісся здобуло три поспіль перемоги із рахунками 2-0, 0-1 та 1-0. Раніше у трьох поспіль матчах із Шахтарем не пропускали тільки київські команди «Динамо» та ЦСКА. Досі має проблему у Челсі Михайло Мудрик. Головний тренер синіх Енцо Мареска після перемоги над Брентфордом розповів, чому у заявці команди був відсутній український вінгер. За словами тренера, Михайло досі хворий і це не дозволяє йому приймати участь у тренуваннях. Востаннє у складі Челсі Мудрик виходив на поле ще наприкінці листопада у матчі Ліги конференцій проти Гайденгайму. Тоді сині виграли 2-0. Наступний поєдинок сині проведуть 19 грудня проти Шемрок Роверс, і побачимо, чи зіграє власне у ньому Мудрик. На завершення про пригоди Артема Довбика в Італії, а там, де українця все не так приємно та перспективно. Наразі вовки шукають підсилення на позицію нападу, і у сферу їх інтересів потрапив одноклубник Віталія Миколенка з Евертона Бету Бетункала. За даними Тутоспорт, окрім Роми на гравця також претендує Торіно, однак наразі м'яч на половині поля саме римського клубу. Вони готові зробити за нього більш серйозну пропозицію та докласти до цього трансферу набагато більше зусиль. Наразі очікується, що першу спробу придбати 26-річного форварда вовки зроблять вже узимку, і попередньо нападника оцінюють у 20 мільйонів євро. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Ми дякуємо, що додивилися аж до цього моменту. Наостанок ще раз перевірте підписку на канал, будьте на зв'язку і скоро побачимось.